Всім привіт! Це знову я. І мене довго не було на Ютубі, тому я вирішила вийти ось в таке розмовне відео і розповісти, де була, чому зникла, ну і взагалі трішки розповісти, що буде відбуватись на цьому каналі. Зі мною мій незмінний помічник, але трішки не дочекався ефіру, заснув. Так, так і заснув. <laughs> Тому то починаємо без нього. Я навіть виписала собі декілька пунктів, про що маю розповісти, щоб точно нічого не забути і не пропустити. Я, звісно, пам'ятаю, що я обіцяла розповісти про шопінг, про якісь секретні місця, де можна знайти класні речі за класними цінами. Це все буде, але згодом. Ну і основне, чому мене не було на Ютубі, це велика кількість роботи. Хоч в мене і творча професія, та закулісся цієї професії не таке вже й творче. Це така ж стандартна робота, яку потрібно виконувати, незважаючи ні на які обставини, як і будь-яка інша робота. Від творчості, ну, там не так вже й багато, тому що в більшості це якісь організаційні моменти. Я займалася записом курсу, який, сподіваюсь, скоро вийде, і про все, що стосується малювання, я розповідаю вже на своєму інстаграмі. Тут скоріше про якісь такі буденні речі і мій улюблений шопінг, бо куди ж без цього. А в інстаграмі вже про роботу, тому можете переходити в інстаграм, якщо вам цікава тема малювання, ну і дізнаватися, що ж там за курс буде. Ну, а весь інший час я проводила заняття, тому що мій робочий графік, він виглядає трішечки інакше, ніж у людей в офісі. Я працюю не зранку, але з обіду і до пізнього вечора, а потім вночі малюю на замовлення. Тому отак от. І для того, щоб знаходити нових замовників, учнів, мені потрібно бути активною в соцмережах, а для цього потрібно знімати якийсь контент. У мене, звісно, є заготовлений приблизно контент-план, але заготовленого мало, потрібно постійно щось знімати, монтувати, і цього всього разом з курсом назбиралось так багато, що я вирішила просто цю папку з відео не заповнювати ще додатковими відео, які треба змонтувати для Ютубу. Тому Ютуб – це моє хобі, тому вирішила поставити його на паузу і зайнятися більше роботою. І ще є один дуже важливий момент.
Про який я вже можу спокійно розповідати, але я була прям у великій тривозі, паніці, не знаю, як це ще можна назвати, але я планувала переїзд, і я майже переїхала в іншу країну. Ну, я не буду вам там приховувати, куди я збиралася. Я збиралась в Словенію, навіть не питайте чому, я за таким принципом і Польщу обирала. Просто Польща, так само було, просто Словенія. Я подивилась декілька відео, подивилась, які моменти мене там влаштовують, не влаштовують, і подумала, що окей, підійде Словенія. Я вже попродала частину речей, викинула частину речей, закупилась вакуумними пакетами, вибудувала собі весь маршрут і вже от-от <laughs> збиралась їхати, але мені настільки стало тривожно в останні дні, що я просто не могла спати. Я згадувала, як я їхала сюди з песиком, а переїзд планувався так само самостійно з песиком і все ще без автомобіля. І це було б дуже нелегко. Я вирішила, що таки, мабуть, треба зачекати, заспокоїтись і потім вже з якимись більш стабільними думками і психікою вирішувати, що робити далі. Не було якоїсь однієї причини, чому я хотіла переїхати. Там не було такого, що мене не люблять в Польщі. Бо я знаю, що багато людей розповідають про те, що от їх не люблять в Польщі, їм тут не раді, і вони хочуть поїхати. Ні, в мене інша ситуація. Мене тут всі люблять. Тут прям моє місце, у мене класні сусіди. То я не знаю, мені тут все подобається. Мені не подобаються моменти, які пов'язані з якимись політичними подіями, військовими і оцією загалом ситуацією. Ось це мені і не подобалось. І я хотіла кудись поїхати. Тепер поки я нічого не хочу, бо насправді думки були такі, що мені нічого не хотілося, мені не хотілося нікуди їхати, але й залишатись теж мені не хотілося. Окрім мене, ніхто це питання вирішити не може, тому я просто заспокоїлась на якийсь період і думаю, чого я взагалі хочу від цього життя. Ну, а ще з цікавих моментів. В мене все кардинально <laughs> і дивно відбувається, тому спочатку я хотіла кинути все і поїхати в іншу країну, але я залишилась тут і відкрила ФОП. Якби я розумію, що це не дуже логічно, але це трішечки допомогло мені, мабуть, заспокоїтись, тому що бути на пташиних правах в будь-якій країні – це Це не дуже гарна перспектива. А якщо в мене є якась моя оформлена діяльність, то в мене є право легально перебувати. І тому це був такий зважений наступний крок, який був для мене важливим. Я працювала в Україні легально, у мене був свій ФОП, все добре, але він був на паузі. Тут я нічого не відкривала, тому що я не знала, хочу я тут залишатись чи не хочу. І так до останнього я не знала, вагалась, що взагалі робити в цьому житті. І вирішила, що таки потрібно відкривати його. Планувала відкрити самостійно. Взагалі це не якась суперскладна система. Читаю, що написано на сайті, постійно натискаєш далі, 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 але в якийсь момент там я не могла пройти далі, тому що треба було заповнити дані картки. Картку я тоді ще на ФОП не оформлювала, бо щоб оформити картку, має бути ФОП. Щоб відкрити ФОП, має бути картка. Але взагалі там можна було цей пункт якось пропустити, я його не побачила, як пропустити. І я була вже на той момент дуже психованою, мене все дратувало. Я просто делегувала цю справу бухгалтеру, бухгалтерській компанії, які зробили все за мене. І це досить швидко, просто, нічого складного. І все. От відкрила ФОП, працюю офіційно, але вже в Польщі, сплачую податки, тому все добре. З моментів, які можуть бути вам цікаві або корисні, я ділилася якось книжками, які читала. І з останніх, що рекомендувала, там були «Атомні звички». І класна книжка, мені сподобалась, можна для себе щось знайти. І ще я вирішила більше заглибитись в тему маркетингу. І в мене для вас буде ще одна рекомендація. Книга називається «Код зламано». І тут прикріплю, як вона виглядає. Читала я її в онлайн-форматі, можна це так називати, просто на планшеті, бо знайшла її в інтернеті, так ніде не можна було купити, не було ніде в наявності, тому довелось читати з планшета. Але книжка цікава, варта уваги, особливо якщо ви займаєтесь якоюсь своєю діяльністю, не обов'язково творчою, там прям є класна інформація, яку можна використовувати в житті. Ну і читаю нову книжку, яка називається «Магічні слова». Я досить мало прочитала, тому прям на 100% ще не можу рекомендувати, але теж є такі слушні поради. Це все теж стосується більше як маркетингу або правильної презентації себе. А оскільки в мене творча робота, але ну, Від мене недостатньо просто малювати. Мені потрібно просувати свої послуги, просувати свою творчість, і тільки тоді в мене буде робота і, відповідно, заробіток. Тому я цікавлюсь подібною літературою. Ну і загалом планів на роботу у мене зазвичай вистачає. І в планах є, і я взагалі записала собі це у плани на рік, тому що я хочу відкрити ще один канал, але який буде пов'язаний з моєю професійною діяльністю. Я поки роздумую над тим, як це буде краще зробити, але плани, ідеї вже такі є. Тому, думаю, згодом можна очікувати ще на один канал, хоча мені б поки <laughs> займатися цим регулярно. Але як я і згадувала до цього, що цей канал, він більше як хобі, тому сюди хочеться знімати ненапряжно. Бо в якийсь момент мені стало <laughs> напряжно, складно пояснити. Я не бачу якогось суперрезультату, але я і не очікувала якогось результату. У мене немає конкретної цілі, що я хочу від цього каналу, який має бути напрямок, який має бути контент. Ну, тому що це канал просто для того, щоб він був, щоб якось відволікатись від своєї роботи, хоч вона і творча, але все одно хочеться займатися чимось, не пов'язаний з роботою, не пов'язаним з малюванням. І от такі відео мені здались класною ідеєю. А оскільки у мого каналу немає якоїсь конкретної ніші, конкретного направлення, то і відео не набирають якихось великих переглядів. Я, звісно, бачу, що відео з шопінгом, розпаковками набере класні перегляди, і що якби я хотіла рухатись в цьому напрямку, то логічно було б знімати більше подібних відео, замовляти більше покупочок і всього подібного. Але я за розумний шопінг, за розумне споживання, мені не потрібно багато речей, відповідно, мені не потрібно стільки робити розпаковок, і в мене немає бажання стати стилістом, чи байером, чи оглядачем одягу магазинів і всього іншого. Я ходжу в магазин, коли я хочу туди піти і хочу щось подивитись, але не хочу ходити туди як на роботу. От від того і немає якогось класного результату. Поки я вирішила, що я відчеплюсь від себе і буду просто робити те, що мені подобається, і все. Якщо вам цікаво на моєму каналі і подобається те, що я знімаю, можливо, у вас є якісь конкретні рубрики або якісь конкретні відео, які вам сподобались, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я буду розуміти, що вам більше цікаво, тому що мені цікаво все, про що я знімаю, але, можливо, на чомусь можна було зробити і більший акцент. Тому я буду дуже рада вашим порадам, ну і цікаво почитати, Ваші думки стосовно цих відео в коментарях. Не знаю ще, як мені буде вдаватись реалізувати те, що я запланувала, але я хочу цим каналом займатися менш напряжно, пробувати таки знімати щось на вулиці і розповідати на камеру, хоч мені це супер складно. Я ледве наважилась, щоб сидіти перед камерою в квартирі, де нікого немає і зашторені вікна, коли мене ніхто не бачить і не чує, але мені все одно було стресово. Тому знімання на вулиці — це буде якийсь <laughs> новий етап. Але, ну, треба пробувати, тому що монтаж відео займає величезну купу часу, коли ти спочатку нарізаєш ці шматочки, потім десь їх озвучуєш, потім накладаєш музику, потім там десь гучніше треба зробити музику, там десь тихіше. І ще поєднуючи це з роботою, виходить, що я просто на тиждень розтягую цей монтаж, і в мене немає моменту відпочинку. Я спочатку роблю роботу, потім робота над Ютубом, яке мало би бути розслабляючим хобі, потім я сплю, і все починається знову так само. І це все переходить в якийсь день бабака. Буду завершувати це відео ще однією маленькою інформацією і маленькою інтригою, що на цьому кріслі моєму знімальному основному місці я знімаю востаннє. Де я буду знімати далі, ви дізнаєтесь з наступних відео, бо я планую робити якісь тижневі влоги. Подивимося, як це вийде. Але якщо ви напишете в коментарях, що вам ця тема цікава, більше про, можливо, мої будні або ще щось, <laughs> що вам цікаво, то це буде класною мотивацією щось робити далі. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, і побачимось в наступних відео. Па-па!